Важливим питанням в умовах війни є надання фінансової підтримки вітчизняному бізнесу. В липні двадцять другого року уряд оголосив про низку грантових програм для започаткування бізнесу, розвитку підприємництва та стимулювання створення нових робочих місць. За результатами співпраці, яку місто активно розпочало торік у березні за програмою «Є робота», з'явилися дієві результати.
Завжди для нашого міста останні сто років головним був і базовим гірничо-металургійний комплекс. Але зараз все важніше, важливіше і важливіше стає інші галузі економіки. Це і мікробізнес, і середній бізнес, і малий бізнес. Це інші товари та послуги, це переробка. І зараз це дуже треба підтримати. Ми в минулому році цим займалися там майже весь рік. Залучено і державних, і міжнародних грантів. Це лише гранти, те, що не треба віддавати. В минулому році шістдесят вісім мільйонів. Це те, що отримали наші підприємці. І створено в минулому році триста п'ятдесят робочих місць. Це непогано, кожне робоче місце – це важливо. В цьому році вже двадцять мільйонів залучено і сто п'ятдесят нових робочих місць.
У межах форуму «Business day» в Покровському районі суб'єкти господарювання мали змогу отримати консультації та поділитися враженнями від участі у грантових програмах.
Подавались ми декілька разів, але завдяки тому, що допомагали дуже е, працівники відділу підприємництва, підприємництва Покровського району, завдяки тому, що була допомога, ми все правильно склали, подалися і з другого разу вже отримали грант. У цьому році я отримала грант та вже відкрила новий бізнес – це квітковий магазин Family Flowers.
Веломагазин площею триста тридцять вісім квадратних метрів з дуже великим асортиментом велосипедів, спорттоварів і аксесуарів. Прийняли участь у є-програмі «Є робота». Там з першого разу ми трошки не добрали балів, трошечки там. І стали допрацьовувати, приобрели і кондиціонер, і приобрели огромний ящик з дуже дефіцитними розмірами інструментів, все завдяки цих грантів.
Місто постійно надає допомогу та підтримку бізнесу, адже підприємцям потрібно працювати, розвиватися та створювати нові робочі місця. На сьогодні в чотирьох районах міста – Тернівському, Саксаганському, Металургійному та Центрально-міському – створено відділи, які надають комплексні консультації щодо формування необхідного пакету документів потенційним учасникам програми «Є робота». Найпопулярніші сфери, в яких працюватимуть або вже реалізували себе переможці, є оптова та роздрібна торгівля, сфера харчування, надання індивідуальних послуг до очищення питної води, спортивні послуги.
Зараз і в міськвиконкомі, і по райвиконкомам, і центр зайнятості створені спеціальні відділи, спеціальні групи, які допомагають підприємцям писати ці грантові програми, ці проекти. І є дуже-дуже непоганий результат, а я ще й бачу дуже-дуже непогану перспективу. Наприклад, Лише від Люксембурга в грантах, те, що люди, підприємці повинні отримати, це п'ять мільйонів євро в цьому році. Тобто є перспектива, і ми будемо підтримувати людей, тому що це і самозайнятість, це можливість собі заробити, це диверсифікація нашої економіки і це нові робочі місця.
Держава всіляко заохочує бізнес не зупинятися та продовжувати працювати в умовах війни. Кривий Ріг не стоїть осторонь та запроваджує максимально ефективні форми роботи. З метою залучення криворіжців до участі в грантових програмах консультаційні експерти органів місцевого самоврядування, Ощадбанку та міського центру зайнятості цьогоріч вже провели понад півтисячі зустрічей, семінарів та воркшопів.
На рівні області ми дійсно є лідерами щодо залучення коштів і щодо створення робочих місць. І ми допомагаємо не тільки нашому місту, до, до нас вже в наші центри вже звертаються підприємці з Криворізького району. Тобто те, що ми робимо, ми робимо в рамках великої національної стратегії. Тому я хочу всіх подякувати. Велика вдячність командам в районах, як то кажуть, до роботи.
Загалом вже понад дев'яносто один мільйон гривень залучено в Кривому Розі на реалізацію грантових програм підтримки та розвитку підприємництва. Завдяки грантам за два роки у місті створено понад пів тисячі нових робочих місць. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.